Привіт всім любителям вишивки! Ви на каналі Зоряні хрестики, з вами я, Юля. Сьогодні на календарі у нас 2 грудня. За вікном, як завжди в Харкові, похмуро, сиро, але ми з цим боремося і піднімаємо собі настрій вишивкою. Минуло 2 тижні з моменту мого останнього включення, я трішечки вам навишивала, і давайте ж подивимося, що в мене там гарненько вийшло. Почнемо ми з вами з моєї роботи. Вона ще, на жаль, осіння, бо до зимового настрою я ще не дійшла і вишиваю саме осінні дизайни. Отже, починаємо ми з першої моєї роботи. Це робота від Mill Hill. Ось так вона виглядає. Зараз наразі тут вишиті всі хрестики, є трішечки бекстічу і немає бісеру. Цю роботу я вже попрала, попрасувала і залишилось мені пришити бісер. Покажу вам трішечки зблизька. Ось така гарненька краса в мене вийшла. Все дуже швидко вишивалося, не можу сказати, що легко, бо були в мене, я вже розповідала, певні труднощі з ось цим кольором. Я думаю, що це із-за того, що кольори ниток дуже схожі між собою, ну і ще схожі до моєї основи. Тут я замінила перфопапір на тканинку. І ось така гарнюнька в мене виходить. Давайте тепер подивимось на мої залишки. Залишок залишилось тут досить достатньо, всіх ниток мені вистачило. Ось так вони виглядають. Деякі ниточки я брала з попереднього набору, щоб відшити їх так, щоб вони не валялись, не залишались, то ось всіх вистачило. І залишився мені бісер, зараз вам його покажу, можливо, хтось вже і забув, а хтось і не бачив. Тут ось такий бісер, бісеру тут, мені здається, 6. Так, 6 різних видів бісеринок. Ну і ось такий гарбузик, він пластиковий, я його і буду пришивати. Ось така краса. Так.
Вже не терпиться повишивати бісер, щоб побачити всю роботу. Бісеру тут доволі так багатенько, то буде класно виглядати і переливатися на світлі. Ось такий мій процес. Пропоную далі перейти до наступного. Наступний процес був теж осінній, називається він «Під дощем» від виробника Леля. Ось так він виглядає. Дуже гарний дизайн, дуже легко вишивається, все логічно і зручно. Розпочала я вишивати з середини і хотіла піти сюди вишити обличчя ведмедику, а потім вже піти на інші якісь елементи. Але цього не сталося. Я розпочала з середини, але вийшло в мене ось так. Наразі ось так він виглядає. Почала я зсередини, пішла, думаю, обличчя зразу там незручно вишивати, думаю, зроблю трішечки початок капелюха і потім обличчя. Але ниточка за ниточкою, щоб логічно все це було, щоб нарощувати ниточку до ниточки, то вийшло ось так. Давайте ближче подивимось, які елементи в мене тут вийшли. В мене вже з'явилось вушко у ведмедика, ось воно малесеньке вушко. Немає ведмедика, а вушко вже є. З'явилися тут начерки рукавчика ось цього і іншого. І вже тут трішечки лапок з'явилось. Ось така краса. Взагалі вишивається дуже класно, але потрібен час. Як завжди, мало часу, то оце і маємо. Вишивала я тут 4 дні, але вишивала по приблизно десь 200 хрестиків. Всього в мене зараз 13,8%, це 1198 хрестиків. Залишилось тут ще 6638 та бекстіч. Ось така інформація. Вишиваю я по Фантастіч, тому знаю, скільки хрестиків вишила, скільки днів вишивала. Бо <laughs> якщо вишила по паперовій схемі, я не рахую, не записую, коли я там вишивала. А тут є така можливість, то вам трішечки більше розказала. Так, то ниточки тут знаходяться на палетках, можливо, хтось не бачив. Палетки схожі з Dimensions.
Трішечки вони у мене ось так виглядають, закублені. Нарізка досить велика, не вміщається в кадр. Ну, ось так, навіть навпіл в три. Ну, десь, мабуть, метрова. Зараз перевіримо. Так, десь метрова. Ось такі палеточки тут три. На палетках є позначки, які у нас в Фантастіч, так, і на паперовій схемі. Ось тут ми бачимо. Також тут є і бленди, ми бачимо, позначають, і кількість складень, одне складення, два складення. Взагалі дуже зручні такі органайзери, дуже полегшує життя. Так, ну і далі хочу перейти до наступного свого процесу. Це буде довгоочікуваний фініш роботи, яку я почала ще 2 роки і 9 місяців тому, це півонії. Їх я собі купляла на день народження, потім у березні розпочала, і ось хотіла в цьому жовтні закінчити. Але трішечки не встигла, не засмучувалася, вже як є, я ніколи не поспішала. Але трішечки мені сумно було з того, що ця робота закінчується. В перший раз у мене такі емоції, бо перший раз я вишивала таку велику роботу. І тому, звичайно, показую вам свій фініш. Ось так виглядає. Повністю, мабуть, вона не влізе. Але ось так покажу. Закінчувала я вишивати останню, це були всі травинки чи колоски. І все. Вишивалася картина гобеленом, і цю картину я хочу, звичайно, оформлювати, але в мене є певні сумніви стосовно оформлення, бо тут її повело в різні сторони, <laughs> вона крива коса. Тут ми бачимо, що тут зап'ялено, тут дірка, тут теж косо, тут теж косо, тут теж косо. Тобто всі сторони дуже-дуже-дуже косі. То я не знаю, як, чи виправиться взагалі багетка, чи, можливо, прийдеться трішечки залазити, так, щоб виправити. Цю роботу я ще не прала, поставила її, любуюсь. Ось такі справи. Поки що замість цього дизайну не планую нічого розпочинати, бо в мене там є певні роботи, які я хочу завершити. То коли я ті роботи завершу, розпочну що ще масштабніше. В попередньому відео я казала, що це буде Стара яблуня від мережки. Можливо, вона, можливо, на той момент, як я щось почну починати, щось захочеться іншого, то будемо вже визначати по настрою. Ось такі мої справи, ось такі мої просування. Тепер давайте поговоримо про мої нові старти. Вони присвячені вже зимі, бо хоч на календарі вже і початок зими, але снігу немає, потрібно щось з цим робити. І вже час розпочинати зимові дизайни. Хочу розпочати цей сезон зимовий з невеличкої роботи від Dimensions. Вона зовсім невеличка, розмір 9,5 на 11,4 см. Це ось така манюнька від Dimensions, це кульки. Є також інші дизайни цих кульок, це там цей, потім ведмідь і два Санта-Клауси. Мені найбільше подобається з цієї серії саме сніговик, бо в нього дуже класний настрій, так, передається настрій саме зимових свят, позитивних якихось емоцій, тому я його вирішила вишити. Можливо, ще оберу якийсь дизайн в пару, щоб він один не сумував, але поки що не вирішила, бо цей є фаворитом. Звичайно, що я вже туди залізла, все відтіля витягнула, бо я хочу вишивати цей набір не на пластику, який пропонується виробником, а замінити його на спеціальну підставочку. Ось таку прозору, акрилову, мабуть. Мені подобається цей варіант, коли вже ми вишили, так, все зробили, фетрик приклеїли, тут є підставочка, поставили і любуємось. Трішечки, звичайно, я замовила <clears throat> цю заготівку, а потім подумала, що, мабуть, можливо, краще було б замовити не прозору, а білу. Не знаю, чомусь мені потім сумніви закралися. Але ж класно буде біле, мабуть, бо буде виглядати, ніби воно скляне, бо це ж скляна кулька. Ну, мучають мене трішечки сумління, але буду вишивати вже не цій, бо обрала цю. Вишивати буду по паперовій схемі, не шукала електронної, там дуже легка Дуже легкий дизайн, так, дуже все легко шиється, мабуть, не знаю, вишью, скажу точніше. Тут у нас 14 кольорів, нитка так виглядає, ось така палітра. Досить яскрава, досить різноманітні кольори. Тут і фіолетовий є, мабуть, на шарфику, так, і зелененький, і червоненький, і жовтенький, всі кольори веселки. Тож буду вишивати, розпочинати. Ось така кольорова гама ниточок розкручена. Так, ну вже, як завжди, все не терпиться, все не терпиться. Але, думаю, якщо я почну <laughs> зараз вишивати зимові дизайни, то закину осінні. А я не хочу закидувати осінні, бо не хочу їх залишати на наступний рік. Тому буду розпочинати потихеньку вишивати зимові, та як сніга нема, то буду вишивати осінь. До речі, осінь, дизайн так мій осінній дуже <laughs> зараз передає погоду, яка у нас за вікном. Тож буду продовжувати вишивати осінні дизайни. На цьому ми з вами закінчуємо. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, бачити ваші вподобайки. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. І запрошую, як завжди, вас до перегляду мого наступного відео.